У нас є така проблема, це така короткозорість, політична короткозорість. Більшість наших політиків, вони бачать тільки на час виборів або на час перебування на посаді.
Угу.
А оскільки час перебування на посаді не прогнозований, то поки на посаді треба швиденько щось зробити для себе чи для своїх бізнес-структур.
Так.
А що там країна, то вже друге питання, чи третє, чи десяте.
То вже друге питання, так.
І це якраз від того, до чого знову ми прийдемо, про що я завжди говорю, це від відсутності економічної стратегії країни, в рамках якої кожне відомство мало б свій план, показники і термін їх виконання.
Угу.
От тоді кожен чиновник розуміє, що він повинен виконувати ось це, ось це, ось це і до такого-то терміну по плану, відповідно до стратегії.
Угу. Це так.
А коли немає стратегії, всі міністерства, всі обладміністрації, всі райадміністрації не мають плану виконання показників економічних і термінів їх виконання.
Ну, базису немає, так.
Так.